Сьогодні наше місто і вся Україна прощаються із загиблим захисником, із Хрещенком Артуром Костянтиновичем, який, на жаль, загинув, захищаючи нашу батьківщину в місті Буча сьомого березня дві тисячі двадцять другого року. Артур Костянтинович – наш житомирянин, який закінчив Житомирський військовий інститут імені Корольова. З початком повномасштабної агресії він влився до лав територіальної оборони і, на жаль, загинув, виконуючи службові обов'язки, захищаючи мирне населення від кулі снайпера під час вторгнення російських військ.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України прийміть цей прапор як символ держави, якому вірно і до останнього служив ваш син.
Погано нічого про нього не скажеш, бо це людина дуже відповідальна в будь-яких ситуаціях була і, ну, важко, важко говорити про це.
Це велика втрата для батьків і для однокласників. Пам'ятаємо його вічно. Був веселий, любив свою родину, любив Україну, однокласників. Патріот, справжній патріот.